Я його даже не
Все, Марія. Доброго дня, шановні депутати та запрошені. На пленарному засіданні п'ятдесят четвертої чергової сесії Тарутинської селищної ради восьмого скликання зареєстровано сімнадцять депутатів з двадцяти шести. Сесія правомочна приймати рішення. Шановні присутні, довожу до вашого відома, що ведеться відеофіксація пленарного засідання. Пленарне засідання чергової п'ятдесят четвертої сесії Тарутинської селищної ради восьмого скликання оголошується відкритим. Шановні депутати, пропоную почтити світлу пам'ять загиблим, геройським загиблим нашим воїнам хвилиною мовчання.
Прошу сюди. На пленарному засіданні присутній депутат Болградської районної ради Павло Олександр Семенович, присутній прокурор Болградського району Сергій Іванович і зам начальника прикордонного загону Тарутина Нечипорук Олександр Віталійович. Вікторович. Віталійович. Надійшла заява від Попова Олександра Вікторовича з проханням бути присутнім на пленарному засіданні. Міжсесійний, шановні депутати, в міжсесійний період відсвяткували свій день народження наші колеги, депутати Біланова Меланія Петрівна, Єрнежей Федора Семеновна, Ляшко Галина Іванівна і Вітя Валерій Петрович. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, долголетия і всього найкращого. Шановні депутати, порядок денний вам розданий. Проводимо голосування по порядку денному за основу. Які будуть питання, доповнення по пропозиції?
За основу.
Давайте за основу.
Сейчас регистрируемся.
Хто не
Еще раз.
Добре.
Еще раз.
Добре.
Не точно.
Нужно
Не точно.
А?
Иванов.
Ник молчит.
О, что хотела? Все, да. Все. сімнадцять.
Мгм.
Проводимо голосування за
Проводимо голосування за основу. О. Рішення прийнято. Які, які будуть питання, доповнення до пропозиції до порядку денного? Будь ласка.
Дозвольте.
Відповідно до частини другої статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, прошу е, виключити з порядку денного наступне питання. Е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для ведення товарного виробництва Беліславовій Ользі Дмитрівні. Е, Це ж питання Мирзі Валентині Миколаївні, це ж питання Іванову Захару Дмитровичу, це ж питання Криволясові Марині Георгіївні, це ж питання Потелі Віолеті Максимівні. Та додати до порядку денного наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення е, меж е, присадибної земельної ділянки Киселю Якову Васильовичу, е, про проведення інвентаризації земельної ділянки нуль два га в селі Петрівськ, е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення постійного користування земельної ділянки автомобільного транспорту для служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області. Цього ж питання по селу Малоярославець перший, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільгосппризначення Сергієнко, Кирич, Овчарук. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Державній прикордонній службі і про прийняття в комунальну власність земельної ділянки.
Є Є ще доповнення?
Прошу внести до порядку денного два питання. Перше – це про запровадження відзнаки звання почесний громадянин Тарутинської селищної територіальної громади та е, другий проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин Тарутинської селищної територіальної громади.
Є заява? Якусь? У вас є заява? Конфлікт інтересів?
Да.
Конфлікт інтересів, так? Є заява від Якова Васильовича. І в мене ще є одна така пропозиція про те, щоб заслухати на розділі «Різне» інформацію Болградської окружної прокуратури про результати діяльності Болградської окружної прокуратури Одеської області за перше півріччя двадцять четвертого року і розгляд депутатського звернення Павла Олександра Семеновича від п'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Доповідачем буде Перемагова Алла Василівна, головний спеціаліст відділу земельних ресурсів Тарутинської селищної ради та начальника відділу. Все.
Ще є пропозиції? Є пропозиція затвердити порядок денний селищної ради восьмого скликання в цілому. Хто за даний проект рішення? В цілому прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду основних питань. Перше питання про внесення змін до рішення Тарутинської селищної ради від двадцять п'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого року про затвердження програми профілактики правопорушень та забезпечення публічної безпеки на території Тарутинської селищної ради Одеської області. Доповідач Чулак Віталій Дмитрович, начальник другого Болградського Р В П Одеської області, майор поліції. Будь ласка.
Шановний головуючий, присутні, всім доброго дня, радий всіх бачити. На комісії е, позавчора я е, запропонував внести зміни до програми профілактики, профілактики правопорушень та забезпечення публічної безпеки на території Тарутинської селищної ради Болградського району на двадцять четвертий рік. Стосовно коштів, е, які Я, ну, ми обговорювали, ці кошти вже перераховані на У Ф С Б О головного управління. Тобто вони вже виділені. Ну, я так вже доповнити до раніше нашої дискусії. Тобто вони вже є. Але у, у зв'язку з тим, що вони, ну, тривалий час йшли, і ремонт авто, то, що було заплановано, ми вже зробили за рахунок інших е, дотацій. І ці кошти, які вже є у нас на рахунку У Ф С Б О, просто ми просимо їх переглянути, так, і е, внести зміни, е, щоб перерозподілити їх на придбання оргтехніки, комп'ютерів, тобто, ну, тобто вони вже виділені. Бо можуть виникнути питання, да, що це десь звідки взяти і будемо шукати. Тобто вони вже є. Питання стоїть тільки з, да, розподіл цільових. Ну і друге питання, то, що я підіймав на комісії стосовно відновлення відеокамер Березіно. Тобто теж прошу підтримати щодо відновлення е, камер. Тобто вони вже є, але там потрібно, да.
Ми працюємо в цьому напрямку, тому що в ближайшее время все буде готово.
Тобто, так.
Е, Є питання до доповідача? Якщо немає питань, ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення за основу в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую, Петро Петрович.
Дякую за підтримку. Разом до перемоги.
Наступне питання про затвердження програми підвищення спроможності та поліпшення умов несення служби двадцять п'ятого прикордонного загону на українсько-молдовському державному кордоні на двадцять четвертий рік. Доповідач Чепурук Олександр Віталійович, начальник, замначальника відділу прикордонної служби Тарутина. Будь ласка.
Всім доброго дня, шановний пане головуючий, панове присутні. Просимо підтримати проект рішення про затвердження програми підвищення спроможності та поліпшення умов несення служби до п'ятого прикордонного загону на українсько-молдовському державному кордоні на двадцять четвертий рік. Просимо затвердити програму підвищення цієї спроможності. Як вже доповідалося, основна мета програми – це заходи із захисту державного кордону України, розвиток та поліпшення існуючої інфраструктури у відділеннях інспекторів прикордонної служби на українсько-молдовському кордоні, ділянці двадцять п'ятого прикордонного загону та пунктів пропуску через державний кордон, забезпечення сучасним обладнанням, поліпшення взаємодії прикордонних відомств суміжних держав, підвищення спроможності підрозділів охорони кордону, пунктів пропуску через кордон, транспортних засобів та вантажів, обігу тютюнових виробів, інших товарів через державний кордон.
Очікува- Основні очікування від виконання даної програми – це створити сучасну систему охорони державного кордону та суверенних прав України, забезпечити ефективну протидію незаконному переміщенню через державний кордон нелегальних мігрантів, зброї, боєприпасів, наркотичних засобів та прекурсорів, покращення та прискорення умов перетинання державного кордону громадянами в пунктах пропуску як на вхід, так і на вихід з України, забезпечення дотримання правил прикордонного режиму місцевим населенням прикордоння, створення належної умов для несення служби та організації побуту особового складу прикордонного відділу, покращення позитивного іміджу як персоналу Державної прикордонної служби України, так і для нашої держави в цілому. Просимо підтримати дане проект рішення.
Є питання доповідачу? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, от у програмі пишете, що для придбання стаціонарних мультисенсорних інтегрованих веж.
Зв'язку та відеоспостереження, так.
Так, можна так простим язиком об'яснити, що, що
Якщо коротко, це е, вежа, металева спостережна вежа, наверху якої знаходяться дві відеокамери, одна тепловізійна, одна відеоспостереження, які дають е, сигнал оператору, який знаходиться на підрозділі, е, сидить перед картою, е, так, сенсорною картою і монітором, і бачить в онлайні, е, що, що відбувається на даному, ну, тобто, що бачить камера в даний момент, вона передає в онлайні. Е, завдяки е, технічному засобу ми провели розрахунки, ми можемо перекрити до тридцяти кілометрів кордону, не використовуючи людський ресурс взагалі. Ну, тобто будуть люди для реагування на це, але одна людина зможе перекривати майже тридцять кілометрів кордону. Як в денний, так і в нічний час забезпечує належне спостереження за цією місцевістю.
Олександр Віталійович, така вежа є вже в Бородинській, наскільки я мені відомо.
Так, є біля населеного пункту Червоне в Бородинській територіальній громаді, також є така, хто знає, населений пункт Удобне. Також ця камера, ну, якщо так, то відсотків сімдесят затримань відбувається завдяки цьому камеру.
перебільшення?
Ну, це добре.
Да. Є ще питання?
І в мене тут зауваження. Проект рішення ви готовили?
Не почув, вибачте?
Проект рішення ви готовили?
Ну, наші підрозділи, так.
А, ну, я так таки зрозумів, тому що тут написано Тарутинська селищна територіальна громада вирішила. Тарутинська селищна рада вирішила. Громада тут не повинна бути.
Якщо немає питань, ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення за основу в цілому, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Дякую.
Все, всім дякую, слава Україні!
Героям слава. Наступне питання про внесення змін до рішення Тарутинської селищної ради двадцять другого дванадцятого двадцять третього номер двадцять дев'ять тридцять дев'ять про затвердження програми «Молодь Тарутинщини» двадцять четвертого двадцять п'ятого роки. Доповідач Кушнір Оксана Іванівна, начальник відділу освіти, молоді та спорту Тарутинської селищної ради. Будь ласка.
Добрий день, шановні. На ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до програми «Молодь Тарутинщина» на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, а саме додатки один, два, три. Додаток третій вноситься в програму підпункт один один вісім, це придбання навчальних наборів для дітей, які вступають до першого класу. На цю, на цей рік запропонована сума сімдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят, на наступний рік пропонуємо сто тисяч закласти і загалом за цими двома роками сто сімдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят. Саме на цю суму збільшується загалом фінансування цієї програми на обидва роки. Прошу підтримати.
Є питання доповідачу? Ставимо на голосування. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення за основу в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання про безоплатну передачу квадрокоптера дрона G L Mavic три T. Доповідач Кушнір Юлія Олегівна, головний спеціаліст питань комунальної власності Тарутинської селищної ради. Будь ласка.
Добрий день всім. Вашій увазі пропонується проект рішення про безоплатну передачу квадрокоптера дрона на потреби третьої ради. Надійшов лист клопотання з проханням надати квадрокоптер. Селищна рада закупила цей квадрокоптер і пропонується безоплатно його передати, створити комісію та комісії скласти акт про передачу цього квадрокоптера. Прошу підтримати.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення за основу в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання про безоплатну передачу квадрокоптера Mavic три Pro на потреби військової частини. Будь ласка.
Вашій увазі пропонується проект рішення про безоплатну передачу квадрокоптера на потреби військової частини. Також до селищної ради надійшло лист клопотання з військової частини, було придбано квадрокоптер, пропонується передати його, створити комісію і скласти акт. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення за основу в цілому, прошу голосувати.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження акту прийому передачі комплекту спального приладдя з балансу селищної ради Болградського району на баланс К Н П Тарутинської центральної лікарні. Будь ласка.
На минулій сесії було прийнято рішення про передачу цих цих комплектів спального приладдя, тому на цій сесії пропонується затвердити акт приймання передачі комплекту спального приладдя від Тарутинської селищної ради до Тарутинської центральної лікарні. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення за основу в цілому? Рішення прийнято. Наступне питання про прийняття на безоплатну основу з державного комунальну власність селищної територіальної громади Болградської області окремого індивідуального визначеного майна. Будь ласка.
Проект, вашій увазі пропонується проект рішення про прийняття на безоплатній основі з державної власності у комунальну власність Тарутинської селищної ради Болградського району Одеської області окремо індивідуально визначеного майна. Це майно легковий спеціалізований автомобіль УАЗ та спеціалізований пожежний автомобіль. Просить, пропонується прийняти, визначити балансоутримувачем цього майна комунальну установу місцевого пожежна охорона Серпневе і е, балансоутримувачу здійснити всі необхідні заходи для зарахування цього майна на баланс.
Є питання, Володимир? Ставимо голосування. Хто за даний проект рішення за основу в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Тарутинської селищної ради від п'ятнадцятого дев'ятого другого року про затвердження переліку об'єктів рухомого і нерухомого майна, крім земельних ділянок, які входять до комунальної власності селищної ради Одеської області. Будь ласка.
Пропонується внести зміни, а саме викласти додаток два рішення про затвердження переліку об'єктів рухомого і нерухомого майна, які входять до комунальної власності селищної ради, викласти його в новій редакції, що, які зміни вносяться. Додається адреса до одного об'єкту будівництва в зв'язку з присвоєнням адреси, дві будівлі вилучаються в зв'язку з тим, що відбулася їх приватизація.
Хто за даний проект рішення за основу в цілому, прошу голосувати. Рішення прийнято. Наступне питання про безоплатне прийняття комунальну власність Тарутинської селищної ради Болградської області генераторів для К П «Джерело» Тарутинської селищної ради.
Вашій увазі пропонується проект рішення. Для наших комунальних підприємств було виділено п'ять генераторів для п'яти підприємств.